А далі спілкуємося з гостем. З нами відеозв'язком Ігор Рейтерович, політолог. Пане Ігоре, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, добрий день.
Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та президент Франції Еммануель МАКРОН розпочали триденні візити до Китаю. Напередодні візиту в Єлисейському палаці зазначили, що, враховуючи близькість Китаю до Росії, очевидно, що це одна з небагатьох країн, якщо не єдина, яка може так чи інакше вплинути на завершення війни. І про попередні результати французьке дипломатичне джерело заявило після переговорів Макрона в Пекіні, що лідер Китаю готовий поговорити по телефону з Зеленським і вибере слушний момент для цього. Ну і фактично, пане Ігоре, два моменти. Перше, Китай одна чи навіть єдина, яку зазначають от французи, країна, яка може вплинути на завершення війни. Чи ви вважаєте так само? Чи може одна Путіна вплинути Сі Цзіньпін?
Сі Цзіньпін, безумовно, має вплив на Путіна, і, звичайно, якби Китай зараз займав іншу позицію, наприклад, от таку ж позицію, як займають наші західні партнери, то простір для маневру у Путіна був би набагато меншим. І він повинен був би розуміти, що так чи інакше треба війну в Україні закінчувати, відступати, ну якось виходити з тієї ситуації, в яку він попав. Оскільки зараз у Путіна все ж таки зберігається ілюзія значною мірою, да, що оскільки Китай прямо не виступає на боці Заходу чи на боці України, ми зможемо тягнути цю війну стільки, скільки нам потрібно, торгувати там десь Китаєм, ну і по факту дотиснути ситуацію, ну так, як бачить її безпосередньо російська сторона. Тому тут є певна логіка в заявах і Макрона, і фон дер Ляєн з приводу того, що Китай є тією країною, яка може суттєво вплинути на позицію Російської Федерації. Ну, тут єдине питання, чи є на сьогоднішній день така політична воля у Китаю для того, щоб не просто закликати Росію до чогось, а безпосередньо на неї тиснути, тобто намагатися її змусити щось зробити, і, наприклад, сісти за той же стіл перемовин і почати обговорювати питання, які пов'язані з завершенням російсько-української війни.
Ну і, власне, друге, це те, що президент Зеленський, можливо, матиме розмову з Сі Цзіньпіном. І, власне, те, як от французьке урядове джерело повідомляє, що Сі Цзіньпін начебто погодився знайти слушний момент. Чи можуть ці переговори щось змінити? Просто про переговори безпосередньо двох лідерів ми говорили вже давно. Фактично ще от з часу візиту Сі Цзіньпіна до Кремля.
Ну, дійсно була сьогодні така інформація, що він може пошукати, значить, лазітівку, да, певною мірою в своєму графіку, переговорити з Зеленським, і це треба було б зробити. Чому? Тому що ну, говорити взагалі про якусь залученість Китаю до вирішення питання російсько-української війни без того, щоб відповідно, ну, не було перемовин з лідером України, неможливо. Да? І тому дуже добре, що це питання, я думаю, не стільки публічно сьогодні, скільки кулуарно піднімалося, і відповідно Відповідно, ну от ми маємо таку інформацію, що лідер Китаю, в принципі, може це зробити в найближчий час. Ну і об'єктивно в цьому зацікавлений і Китай. Єдине, що я б тут особливо, знаєте, як то кажуть, не радів, ну, з цієї інформації, що ця розмова буде, тому що все ж таки вона може відбутися, наприклад, через кілька тижнів. Тобто не факт, що вона відбудеться завтра або в найближчі дні. Тому що для, ну, Китай, в принципі, на сьогоднішній день, от ключовий момент в чому? Ключовий момент в тому полягає, що Китай, він чекає, чим завершиться ситуація на полі бою безпосередньо в Україні, да, як зміниться там, зміняться позиції сторін, і тоді він може вийти вже зі своїм якимось планом, на те, щоб, ну, якось закликати сторони до миру, до обговорення там спірних питань, ну і вирішення тієї проблеми, яку створила Російська Федерація.
Китай може переконати Російську Федерацію припинити бойові дії в Україні і повернути сторони за стіл переговорів. МАКРОН на зустрічі з Сі Цзіньпіном. Президент Франції закликав натиснути на Російську Федерацію і Китай. І пам'ятаєте, ви, власне, говорили про те, що Китай може це зробити, але потрібна політична воля. Як ви вважаєте, на цьому етапі, на якому зараз є, у Китаю є політична воля, чи все ж таки це більше режим очікування?
Ну, це режим очікування. В них немає зараз бажання. Ну, воля в них може з'явитися от отак. Знаєте, якщо вони вирішать, що це відповідає їхнім національним інтересам, оскільки там централізована дуже структура, рішення буде прийнято миттєво. Ну, просто миттєво. Але в цьому плані Китаю зараз вигідно сидіти. Я от наводив вже колись аналогію, знаєте, про це Мао Цзедун колись говорив, він взяв стару китайську притчу, що Китай – це мудра мавпа, яка сидить на горі, дивиться, як знизу чубляться два тигри, а потім спускається, добиває тигрів і володарює в світі. Ну, це позиція Китаю на сьогоднішній день, тільки це вже не мудра мавпа, це такий дракон, знаєте, який причаївся, який, в принципі, спостерігає за тим, як розвивається ситуація довкола російсько-української війни. Росія ж, ну, загрузла в цьому, да, і це Китай також розуміє, робить певні там розрахунки відповідно для себе. Поки що вони ну, чекають просто слушного моменту. І я думаю, що цей слушний момент для них з'явиться тоді, коли відбудеться наступ, відбудуться якісь зміни на фронті. Можливо, це вплине безпосередньо на ситуацію всередині Російської Федерації. І отут Китай якраз може вийти і використати всі свої ресурси для того, щоб якимось чином якось врегулювати ситуацію і зупинити те, що, в принципі, ну, Росія на сьогоднішній день робить в Україні.
Пане Ігорі, власне, маємо вже перші заяви Сі Цзіньпіна. Прошу, давайте їх обговоримо. Отож, після зустрічі з Макроном китайський лідер заявив і закликав якнайшвидше відновити мирні переговори щодо України.
І оці мирні переговори, як ви вважаєте, яким чином от вони мають відбуватися? Чи може бути Китай посередником у цих мирних переговорах? От що, в принципі, Китай має в уявленні мирні переговори?
Ну от Китай, до речі, зараз не говорить конкретно. Він говорить такі, знаєте, загальні речі, ну всі розуміють, що війна так чи інакше закінчується якимись перемовинами. І російсько-українська війна, вона не буде тут виключенням. Але тут питання на сьогоднішній день, коли вони відбудуться, це раз. І другий момент, на яких умовах Україна свою позицію чітко озвучила. І ця позиція повністю підтримується нашими західними партнерами. Якщо Китай хоче реально взяти якусь участь в цих перемовинах, а Україна, повірте, і західні партнери, вони не будуть проти, якщо це буде конструктивна позиція з боку Китайської Народної Республіки, конструктивна, да, певною мірою, то Китай, ну, для себе повинен тоді визначити, яку позицію займає він. А тут насправді все зводиться до одного дуже простого питання. Ви коли згадували, китайці я маю на увазі, в своєму мирному плані необхідність дотримання територіальної цілісності і державного суверенітету, говорили станом на 91 чи там 2014 рік, чи ви маєте на увазі станом на сьогодні, от як Росія каже, що це типу наші території. Все, це дуже проста відповідь. Якщо Китай її дає і каже, ні, ми за міжнародно визнані кордони. Тобто, ну, ті кордони, які визнаються практично всіма країнами світу. Тут же ж пряма паралель з Тайванем. Тому що Тайвань, наприклад, ну, вважається внутрішньо китайською територією. Всі країни, і Україна в тому числі, і Сполучені Штати, і Франція, там, і так далі, визнають це територію Китаю. Ну, це ж важливий дуже момент. Да? Там Тайвань визнає, здається, всього-навсього 13 держав, це якісь там острівні держави невеличкі, які, в принципі, ні на що не впливають і ніяк не можуть ці розклади змінити. І от в цьому контексті, якщо Китай чітко каже, да, ми за статут ООН і кордони там 91-го року, ну все, тоді можна вже говорити про конкретику, як залучати, як він буде брати в цьому участь, буде він гарантом там і так далі. Якщо Китай і далі не буде давати цю відповідь, ну то ми поки і не знаємо, як він хоче брати участь в цих перемовинах. Оце треба чітко розуміти. Тому я думаю, що вони якраз, попри сьогоднішні заяви і ту інформацію, яка з'являється, вони будуть максимально тягнути з цією історією, очікувати слушного моменту, ну, для того, щоб вже вийти і бути, по-перше, впевненими, що вони будуть на боці переможців, вони не хочуть бути на боці переможених, це зрозуміло, да? І другий момент, ну, коли там будуть якісь такі речі, які є об'єктивно важливими для Китаю, і він зрозуміє, що йому треба вже безпосередньо втручатися. Ну, скажімо, такими речами могла б бути, я не знаю, там окупація Російської Федерації, але ж ми чудово розуміємо, що ні Україна, ні західні країни цього ніколи не хотіли, ніхто цього робити не буде. Тому за великим рахунком Китаю просто треба визначатися виключно стосовно одного пункту, і тоді можна буде вже вести розмови далі, як залучати китайську сторону до процесу цих мирних перемовин.
Наступна заява Сі Цзіньпіна – це те, що від імені Китаю та від імені Франції він закликав міжнародне співтовариство уникати ескалації війни в Україні. Ну і, власне, тут насправді що цікаво, пане Ігоре, вони закликали не Російську Федерацію, наприклад, уникати ескалації, закликали міжнародне співтовариство від імені Франції, від імені Китаю. Що у цій заяві ви бачите?
Ну, це стосується деяких інших заяв Китаю. От вони продовжують вже називати російсько-українську війну українською кризою. І ми до цього повинні ставитися спокійно. Я розумію, що це нас дико дратує, ну це реально така річ, яка там, ну, суперечить здоровому глузду, але тут є один нюанс. Ну, Китай не може по-іншому це якось характеризувати, і тому саме він каже про глобальне якесь співтовариство, да, і говорить, що там Росія воює не стільки з Україною, скільки там взагалі з усім західним світом. Чому? Тому що тут є внутрішньокитайський нюанс. Ну не можуть вони на сьогоднішній день, ну це об'єктивна даність, китайська об'єктивна даність, визнати один простий факт, що величезна країна з ядерною зброєю, другою в світі за чисельністю армією, напала на маленьку країну, і ця маленька країна розбила спочатку цю першу армію велику, зараз продовжує утилізацію другої великої армії, яку вони назбирали, і в принципі абсолютно серйозно і ефективно не просто відбивається, а ще й відвоює ті території, які були тимчасово окуповані. Ну, для Китаю це, ну, неможливо це визнати, тому що знов-таки пряма паралель буде з Китаєм і Тайванем. Тому що вони зрозуміють, що приклад України буде прикладом для того ж Тайваню, що от України вийшло і в нас вийде. Я вже, і, до речі, я зазначу, що на відміну від України, у Тайваня є навіть окремий договір про допомогу зі Сполученими Штатами Америки. України навіть такого договору не було. Да? І тому китайці, зрозуміло, роблять з цього певний висновок, що ну не можемо ми визнати факт, що велика держава отримала по голові від маленької, тому що це просто, ну, не дуже погана паралель. Ну і ще, до речі, одна паралель, що Росія, що Китай, ну, давайте відверто, ну, з Росією зрозуміло, китайці хай не ображаються, але це, ну, м'яко кажучи, не дуже демократична держава. Тобто це держава авторитарна, певною мірою, де придушуються права і свободи людини, громадянина, не всі, але якась певна частина, де є достатньо багато людей, які переслідуються за політичними там якимись ознаками і так далі. І тому в цьому контексті їм знов-таки визнати, що автократія програє демократії, ну вони не можуть, тому що це дуже буде погано для їхнього іміджу, для їхнього реноме, в яке вони вкладали мільярди, в тому числі доларів, що не тільки капіталістично-ліберальний шлях є єдино можливим. Є ще отакий шлях, який, наприклад, пропонує Китай. Так виходить, що Росія цей шлях підриває і показує нездатність такої авторитарної держави, ну, якось ефективно вирішувати там ті чи інші питання. Ну і тим більше воювати і перемагати в цій війні.
І застосування ядерної зброї є неприпустимим, у тому числі в Україні, у війні в Україні. Про це також заявив китайський лідер. І знову ж таки, пам'ятаєте, коли от фактично був візит Сі Цзіньпіна до Кремля, а потім вже заява Путіна про розміщення у Білорусі тактичної ядерної зброї, чимало видань писали про те, що Путін підриває авторитет лідера Китаю. Начебто говорили, балакали, а потім от така заява з'явилася. І зараз от така заява, де він говорить про недопустимість застосування і розповсюдження ядерної зброї, чи може це бути сигналом Путіну?
Так, Путін такий сигнал вже отримав, в тому числі по закритим дипломатичним каналам, що ну добре, ви там хайпанули на цій темі, ну, м'яко кажучи, дали певну таку, знаєте, ну, певного стусана такого дипломатичного Сі Цзіньпіню, бо поговорили про одне, а потім зробив заяву про інше. І те, що Китай, до речі, кілька разів, і Сі Цзіньпін кілька разів звернув на це увагу під час цього візиту в розмовах, ну, передусім з президентом Франції, це насправді дуже показовий момент. Я думаю, що далеко не факт, що в липні місяці в Білорусі реально з'явиться тактична ядерна зброя російська, тому що, ну, Китаю ця історія явно не подобається. Знов повертаємося до того, що я згадував, тут також проводиться точно така ж паралель. Якщо Росія може це розміщувати на території якоїсь іншої країни, а що завадить іншій якійсь країні розмістити таку зброю, наприклад, на території Тайваня? Ну, я образно зараз скажу, або якоїсь іншої там країни, яка знаходиться в сфері інтересів, там, наприклад, або в сфері впливу, як вважають китайці, безпосередньо Китаю. Да? І тому вони не хочуть таких прецедентів, бо, ну, будь-хто зможе сказати, ну, слухайте, ви ж мовчали, нічого ж не робили, коли Путін в іншу країну цю зброю завозив. Так і ми, в принципі, також завозимо. У нас також підписаний якийсь там договір, вон там американсько-тайванський договір, да, наприклад, про співпрацю. І ми в межах цього договору можемо надавати їм там будь-які засоби захисту. І тому тут така історія, вона от насправді довгограюча, і тема саме поширення, не поширення ядерної зброї, от вона ключова під час цієї зустрічі. Тобто видно, що для Китаю це питання дуже таке важливе, і вони про це будуть багато говорити, але вони тут не знайдуть відразу спільної мови з Російською Федерацією, тому що росіяни хотіли б діяти по-іншому, але тепер вони змушені будуть зважати на позицію Китаю.
І ще одна заява. Це Сі Цзіньпін заявив, що готовий разом з Парижем закликати світову спільноту до раціональності та стриманості у українському питанні. Щодо раціональності та стриманості, пане Ігоре, як ви вважаєте, що за китайськими мірками означає раціональність та стриманість в українському питанні?
Ну, мабуть, відсутність якихось поставок зброї Україні, вони про це колись говорили, да, що от ми не постачаємо Росії, ви не постачаєте, типу, там Україні. Але оцю якраз заяву треба, ну, сприймати як класичний такий, знаєте, дипломатичний підхід, Що ми якби і про все, і ні про що. Її ж можна трактувати як завгодно. Да? Потім вони скажуть, що ми попереджали, якщо буде якась там, да, ситуація екстраординарна. Якщо, наприклад, росіян виб'ють, вони скажуть, ну от тепер давайте якби сідати за стіл перемовин, про щось там говорити. Тому от ця заява, вона, ну, насправді не несе в собі якогось додаткового наповнення, на відміну від заяв стосовно там непоширення ядерної зброї або заяв, які там стосуються участі в якомусь там мирному процесі, зв'язків з Україною і так далі. Оця заява, вона Китаю залишає простір для маневру в будь-якому напрямі. Або в напрямі там підтримки Росії, посилення, да, або навпаки в напрямку іншому, коли вони скажуть, що ми от будемо вимагати в тому числі від Росії сідати за стіл перемовин. Ну і це взагалі їхня же суть. Вони дуже люблять говорити про цю раціональність, консенсусність, про необхідність якихось там перемовин. Але чому вони це роблять? Тому що Китай просто зараз не вважає себе готовим до прямого змагання чи прямого протистояння з західним світом, йому треба час. І відповідно він прикриває оцей час і виторговує собі цей час отакими загальними фразами про необхідність там розмов, перемовин, зустрічей і тому подібне.
Пане Ігорі, видання «Політіко», так би мовити, підсумувало заяви Сі Цзіньпіна, і от вони вважають, що нічого нового та конкретного, з пустого в порожнє, так би мовити, нічого нового не сказав лідер Китаю. А як ви вважаєте?
Ну, формально він дійсно нічого прям нового не сказав, він повторив деякі свої попередні там меседжі і так далі. Але я би все ж таки цей візит сприймав, знаєте, ну, з обережним таким оптимізмом. Чому? Тому що, ну, по-перше, добре, що він відбувся, і ця розмова є, і вони ще будуть говорити. І я думаю, що ж дещо ж залишилося за кадром. За кадром залишилися розмови, в тому числі про вихід Китаю на європейські ринки і так далі. А Європа ще до візиту Борель, він, по суті, передав прямий сигнал. Якщо ви хочете торгувати з Європою, а китайці хочуть, тому що для них цей ринок надзвичайно важливий. Якщо ви хочете мати між нами нормальні відносини, ви повинні а. визначитися щодо війни в Україні, це перший дуже важливий момент, і б. визначити стосовно військових злочинів, які здійснювали росіяни в Україні. Ну, злочини можна відкласти трошки на потім, оскільки процедура, трибунали, це все зрозуміло, але з приводу війни визначатися треба. І Китай, якому конче потрібен європейський ринок, зараз просто змушений буде обирати. Або ми, ну, щось робимо таке, щоб закінчилася війна, бо Макрон же ще що сьогодні сказав? Він сказав, що нормальні взаємовідносини в Європі і взагалі в світі можливі лише тоді, коли закінчиться війна Росії проти України. Тобто він прямо зв'язав можливість торгувати з закінченням війни. Я думаю, що Китай зробив для себе висновки, і на офіційні заяви тут меншою мірою треба звертати увагу. Треба буде звертати увагу на подальші дії, в тому числі і в контексті можливого зв'язку між лідером Китаю і лідером України.
І у Кремлі заявили, що не мають інших шляхів, ніж продовжувати війну в Україні. Про це заявив речник російського злочинця Дмитрій Пєсков. Він заявив, що у Росії поки не бачить перспектив мирного врегулювання, навіть якби Китай став посередником. Це що означає? Це знову підривають авторитет Китаю. Це вже вони сумніваються в тому, що Китай їх підтримує. Чому така заява?
Ну, така заява, вона зроблена на випередження, тому що якщо подивитися на реакцію сьогоднішню, наприклад, росіян, ну там пропагандистів, так званих експертів і політиків на цей візит, то в них там багато було ноток песимізму. Вони прямо пишуть про те, що європейці зараз можуть запропонувати Китаю якісь там гарні преференції, які Росія жодним чином не переб'є, не переплюне. І, відповідно, треба з цим щось робити. І от тому вони роблять такі заяви, що ми все одно будемо воювати до кінця, навіть якщо Китай нас буде просити сідати за стіл перемовин. Це ж намагання просто підняти ставки і нагадати Китаю, що ну, в них з Росією особливі якісь там відносини, і ці відносини треба підтримувати. Але насправді це дуже програшна позиція, тому що, ну, росіяни, мабуть, до сьогоднішнього дня не зрозуміли одну дуже просту річ. Китайці якраз на такі наїзди, а по-іншому це складно назвати, хай і завуальовані, вони, як правило, вкрай негативно реагують, тому що не вважають, що треба ставитися і спілкуватися з ними по-іншому. Тому тут росіяни, вони собі більше в мінус зіграли. Ну, а те, що вони збираються поки воювати далі, ну, я думаю, це ні для кого не є секретом. Вони, в принципі, до цього готуються, але, ну, ми віримо і знаємо, що якраз наші Збройні сили їм просто не дадуть це зробити. Ну і, можливо, через якийсь інший час їхня риторика зміниться зовсім інша.
Пане Ігоре, дякую вам за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Ігор Рейтерович, політолог.